Знаєте, земля під ногами завжди здається такою надійною, такою непорушною. Але насправді це всього лише ілюзія. Поверхня нашої планети – це велетенська арена, де постійно відбуваються грандіозні перетворення. І повірте, абсолютно ніщо не стоїть на місці. То що ж це за такі могутні сили, які без зупину змінюють і ліплять наш світ? Що, власне, змушує саму Землю рухатися? Ну що ж, давайте зазирнемо вглиб і спробуємо розібратися. Першу підказку нам дають землетруси. От подивіться, якщо нанести на карту всі потужні поштовхи за останнє століття, то вимальовується просто дивовижна картина. Це не хаос, зовсім ні. Вони вишиковуються в чіткі лінії, що оперізують планету ніби шви в глобусі. Саме тут, на цих лініях, і відбувається щось по-справжньому грандіозне. Всю історію нашої планети, по суті, можна описати як одну велетенську нескінченну битву. Це вічне протистояння двох титанічних сил. Одна з них народжує з глибин гори, а інша невпинно намагається стерти їх з лиця землі. Давайте почнемо з першої – творчої сили. Це внутрішні процеси, так звані ендогенні, які живляться жаром із самого серця нашої планети. Двигун цих змін захований глибоко-глибоко всередині. Землю можна уявити як таку собі велетенську цибулину з кількох шарів. У самому центрі розпечене ядро, його оточує мантія, а зверху тонесенька крихка плівочка земної кори. А ось що справді вражає, так це масштаб. Тільки вдумайтесь, температура в ядрі сягає п'яти тисяч градусів за Цельсієм. Це ж просто неймовірна енергія. І, звісно, вона не може залишатися замкненою. Вона постійно шукає вихід назовні, рухаючи все, що знаходиться над нею. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Ця тверда зовнішня оболонка, на якій ми живемо, це і є літосфера. Але вона не цілісна, вона розколота на величезні шматки – літосферні плити. Уявіть собі тріснуту яєчну шкаралупу, шматки якої ніби плавають на гарячому пластичному шарі під ними.
І знаєте, ця ідея не така вже й нова. Ще на початку двадцятого століття вчений Альфред Вегенер, просто дивлячись на карту, помітив дещо дивовижне. Він припустив, що колись давно всі континенти могли бути єдиним цілим. Ось, погляньте, зліва світ, яким він був двісті мільйонів років тому, єдиний суперконтинент – Пангея, про який і говорив Вегенер. А справа – те, що ми бачимо сьогодні – земна кора розколота на окремі плити. Його тоді, звісно, не зрозуміли, але він мав рацію. Його геніальна здогадка стала фундаментом для всієї сучасної науки.
І ці плити не просто плавають, вони постійно взаємодіють. По суті, є три сценарії. Вони можуть зіштовхуватися лоб у лоб, і тоді вростають величні гори. Можуть розходитися в різні боки, і тоді з глибин підіймається магма, створюючи нову кору. Або ж вони можуть просто тертися одна об одну, і саме це викликає найпотужніші землетруси.
І цей рух плит має, звісно, і вогняні наслідки. Карта вулканів світу. Знайома картинка, правда? Майже той самий візерунок, що і з землетрусами. Більшість із них вишикувалися вздовж тих самих меж, утворюючи знамените Тихоокеанське вогняне кільце. У цій системі все пов'язано.
Але створення гір та вулканів – це лише половина історії, бо щойно щось піднімається над поверхнею, в гру одразу ж вступає інша сила – зовнішня або екзогенна, яка починає це все невпинно руйнувати.
Отже, по суті, ми маємо такий собі вічний танець. Внутрішні сили, що живляться теплом землі, будують ландшафт, а зовнішні, що живляться енергією сонця, навпаки, ліплять і шліфують його. Одна сила створює, інша надає форму.
І починається цей процес руйнування з того, що називається вивітрюванням. Це, по суті, повільне, але абсолютно безперервне розкладання твердих гірських порід на дрібніші частинки.
І природа тут, треба сказати, дуже винахідлива. Є механічний спосіб, коли вода замерзає в тріщині і просто розколює скелю. Є хімічний, коли, скажімо, кислотний дощ розчиняє мінерали. І є біологічний, коли коріння дерев або навіть крихітні лишайники поступово руйнують камінь.
А коли порода вже розкришилася, її уламки вирушають у подорож. Цей процес називається ерозією, і його сила просто неймовірна. Льодовик, наче гігантський бульдозер, здатний висікти цілу долину. А вітер, тисячоліттями переносячи піщинки, створює величні дюни. Добре, отже, маємо цю епічну битву. Одна сила будує, інша руйнує. А що ж у підсумку? З чого, власне, складається те, по чому ми ходимо щодня?
Усе, абсолютно все починається з мінералів. Це, якщо хочете, такі собі першоцеглинки нашої планети. І коли ці різні цеглинки поєднуються, вони і утворюють гірські породи.
І тільки подивіться, якими вони бувають. Народжені в пекельному тиску і температурі, вони можуть бути неймовірно різноманітними і красивими. Це справжнісінькі скарби нашої планети.
І ось ця вічна битва, цей нескінченний кругообіг породжує три великі родини гірських порід. Магматичні – народжуються з вогню. Осадові – з уламків інших порід, що осідають і стискаються. І метаморфічні – це коли будь-які породи перетворюються під дією тиску і температури.
От візьмемо звичайнісінький граніт. Здалеку, ну, камінь і камінь, так?
Але ні, якщо придивитися, то це цілий всесвіт. Це не суцільний матеріал, а суміш різних цеглинок. Темні цятки слюди, прозорі кристали кварцу, рожеві вкраплення польового шпату – все це з'єднане разом у єдину гірську породу.
Тож який висновок? А він простий і водночас грандіозний. Ландшафт навколо нас не є сталим. Кожна гора, кожна долина, кожен камінчик – це лише стоп-кадр, миттєвий результат у безперервній геологічній битві, що триває мільярди років.
І цей процес не зупиняється. Ніколи. Це змушує задуматися, правда? Якщо континенти вже розходились і сходились, то що буде далі? І як, зрештою, виглядатиме наша неспокійна планета ще через двісті мільйонів років?